Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Сімейні Смаколики. Сьогодні готуємо смачні мексиканські фахітас. І для цього нам потрібно три перця, одна цибулина, чотириста грам курячого філе і чотири ось таких лаваша. І також нам знадобиться ось така сальса діп. В першу чергу підготуємо наші інгредієнти. Наше куряче філе, воно у мене ось так уже порізано, але його потрібно порізати ще дрібніше, на ось такі тоненькі смужечки. Перчик нарізаємо також соломкою. В гарно розігріту сковорідку вливаємо масло оливкове до золотистого кольору. Курка трішки підрум'янилася, тепер можемо кидати цибулю. І трішки протушуємо. Тепер можна вводити перець. І тепер це все гарно протушуємо до готовності. Овочі протушилися, тепер вливаємо сальсу.
Все, залишаємо так ще на хвилин десять-п'ятнадцять. Все. Наша начинка готова, тепер залишаємо її на декілька хвилин, щоб воно вистигло. І будемо формувати фахітас. Ну що ж, наповнення наше трішки підстигло. Тепер беремо лаваш, тарілку. Я ще люблю додавати трішки сиру. Кидаємо ось так трішки сиру і відправляємо в мікрохвильову на десять секунд. Сир підтопився, тепер можемо докидати наповнення. Ось так. І тепер ось так скручуємо фахітас. І ось так. Так виглядає вона всередині. Дивіться, яка смакота. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.